Поліція нагадує, що домашнє насильство – це кримінальний злочин, а не сміття, яке не варто виносити з дому. Не замовчуйте про домашнє насильство. Важливо вчасно усвідомити проблему, оцінити її можливі наслідки та звернутися по кваліфіковану допомогу.
Протидія домашньому насильству – один із важливих напрямків роботи поліції. Це злочин, який не слід замовчувати ані потерпілим, ані свідкам такого насильства. Поліція активно діє на профілактику домашнього насильства, зокрема регулярно проводить інформаційну кампанію та роз'яснювальну роботу серед населення. Поліцейські займаються не тільки реагуванням, їхнє завдання також це професійна консультація постраждалих від домашнього насильства та профілактика з кривдником.
Якщо ви потерпаєте від домашнього насильства або існує загроза його вчинення, правоохоронці радять підготувати особистий план безпеки, який допоможе у критичній ситуації.
Сплануйте план втечі з будинку. Зробіть копії або фото документів. Завчасно підготуйте речі першої необхідності, ліки, гроші, документи, дублікати ключів. Складіть у сумку та надійно сховайте або передайте її на зберігання людям, яким довіряєте.
Алло.
Домовтесь з близькими, друзями або сусідами про умовні знаки, які ви можете подати, якщо виникне небезпечна ситуація. Якщо конфлікту не вдається уникнути, тоді тримайтеся біля виходу. За можливості перебувайте у приміщенні, з якого можна легко піти і в якому немає гострих або небезпечних предметів. Завжди телефонуйте сто два та викликайте поліцію, якщо почуваєтесь у небезпеці. Вчасно надана допомога врятувала не одне життя. Якщо вам завдано фізичних ушкоджень, обов'язково зверніться до медичних закладів. Зафіксуйте всі прояви насильства: фото синців та ссадин, повідомлень з погрозами, записи телефонних розмов. І пам'ятайте головне – ви не самотні. Допомога завжди поруч, вона є доступною. Разом ми подолаємо домашнє насильство.
У випадках домашнього насильства або його загрози ви можете звернутися до територіального органу поліції або за телефоном сто два. Також ви можете зателефонувати на безкоштовну національну гарячу лінію з протидії домашньому насильству нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять, короткий номер сто шістнадцять сто двадцять три.